Спритко і загадковий нічний звук. Після всіх захопливих пригод життя в лісовій долині знову стало спокійним, але ненадовго. Однієї тихої ночі, коли місяць яскраво освітлював ліс, мешканці долини почали чути дивний невідомий звук. Він лунав десь здалеку і був схожий на тихе завивання або мелодійний стогін. Цей загадковий нічний звук не давав нікому спокою.
Що це за дивний звук? Я ніколи раніше його не чув.
Який моторошний звук, мені аж страшно.
Треба бути обережним. Невідомо, що це може бути.
Наступного ранку Спритко, Білка та Колючка зустрілися, щоб обговорити загадковий нічний звук, який не давав їм спати.
Ви теж чули той дивний звук вночі.
Ще й як. Я всю ніч не могла заснути.
Я теж, і ніхто з моїх знайомих їжаків не знає, що це може бути.
Треба з'ясувати, що це за звук і звідки він лунає.
І троє друзів вирушили на пошуки джерела загадкового нічного звуку, сповнені рішучості розгадати цю лісову таємницю.
Здається, він лунає десь з того боку лісу, біля старого яру.
Старий яр, там давно ніхто не живе, це досить похмуре місце.
Тим цікавіше, ходімо туди.
Мені тут не подобається, якийсь тут непривітний вигляд.
Будьте уважні, тут можуть бути небезпечні місця.
Герої знаходять невелику печеру, звідки, здається, лунає звук.
Здається, звук долинає звідти.
Герої заглядають у печеру. Там темно, але видно якісь блискучі предмети.
Ой, там щось блистить.
Що б це могло бути?
Спритко наважується залізти в печеру. Білка та Колючка чекають зовні. У печері Спритко знаходить маленьке поранене невідоме звірятко з великими сумними очима. Поруч з ним лежать розкидані блискучі камінці.
Ой, ти хто такий? Ти поранений?
Звірятко видає той самий тихий мелодійний стогін. Спритко обережно бере звірятко на руки і виносить з печери.
Що це за дивне створіння? Я ніколи такого не бачила.
Схоже на маленьку лісову кішку, але з якимись незвичайними вушками та дуже сумними очима.
Здається, у нього поранена лапка, ось чому він видавав той звук. Його треба вилікувати, Білко, ти знаєш якісь цілющі трави?
Звичайно, біля старого дуба росте подорожник, він добре загоює рани.
Герої разом доглядають за пораненим звірятком. Білка прикладає до лапки листя подорожника. Минає час. Звірятко одужує і починає довіряти Спритку, Білці та Колючці. Звірятко видає вже не сумний стогін, а тихе муркотіння. Герої розуміють, що загадковий нічний звук був просто голосом пораненого звірятка, яке кликало на допомогу.
Я радий, що ми знайшли тебе. Тепер ти в безпеці.
А твої блискучі камінці дуже гарні.
Головне, що ти більше не сумуєш.
І ось коли маленьке звірятко одужало і знову почало радісно муркотіти, граючись зі своїми блискучими скарбами, Спритко, Білка та Колючка відчули тепло в серцях. Вони зрозуміли, що справжня дружба та доброта здатні розвіяти будь-які страхи та подарувати радість тим, хто її потребує.
В лісі ніч, місяць сяє вгорі, тихий звук лине в ранковій тиші, що за істота в темряві страждає, хто той голос сумний подає?
Спритко білка, колючка поспішають на той поклик незвичний вони йдуть. Крізь кущі та завали пробираються, щоб розгадати нічну цю біду.
В темній печері знайшли малюка з великими очима, повними жалю. Лапку поранено, біль його мучить, тож той стогін вночі він подав. Тихий голос ночі, поклик про допомогу. Серця відкриті, ми поруч з тобою. Разом загоїмо рани, розвіємо страхи. І знов засмієшся ти лагідно й тихо. Цілющі трави
Білка знаходить,
колючка пильнує, спритко гріє маля.
з любов'ю й турботою рана минає, і в лісі знов спокій настане. Тихий голос ночі,
Поклик про допомогу, серця відкриті, ми поруч з тобою.
Разом загоїмо рани, розвіємо страхи.
І знов засмієшся ти лагідно й тихо. Сяйлик маленький знов радісно грає, в лісі лунає вже сміх замість сліз. Дружба міцна,
всі страхи здолає.
і щастя в долині зростає скрізь. Сайлик маленький знов радісно грає, в лісі лунає вже сміх замість сліз, дружба міцна, всі страхи здолає, і щастя в долині зростає скрізь.